Добрий день, любі малята! Запрошую вас помалювати разом зі мною. А малювати сьогодні ми будемо весняну квіточку, яку знають і люблять усі діти. Сонечко в траві зійшло, усміхнулось, розцвіло, потім стало біле-біле і за вітром полетіло. Так, ця квіточка називається кульбабка. Кульбабку впізнають усі, адже вона проростає майже усюди. В парках, на луках, на дачі, вздовж доріжок на вулиці. Зацвітає кульбабка навесні. Квітки у цієї рослини яскраво жовті, схожі на маленькі сонечка. Або здалеку здається, що пухнасті жовті курчатка копошаться в зеленій траві. Коли кульбабка відцвітає, на місці жовтих квіток з'являється біла пухнаста шапка. Це насіння рослини, з якого потім виростають нові кульбабки. Ви, напевно, малята, дмухали на білу шапку кульбабки, і тоді насінинки летять навколо за вітром. Тож пропоную вам, малята, намалювати цю гарну жовтеньку яскраву весняну квіточку. Але спочатку розімнемо наші пальчики. Ніжні квіточки проснулись, пелюстки в них розгорнулись. Вітерець тут пролітає, пелюстки він розвиває. Починає сутеніти, пелюстки згортають квіти. Всі голівками хитають і тихенько засинають. Молодці! Для малювання нам сьогодні знадобиться аркуш паперу, фарби, жовта та відтінки зеленої, коктейльна трубочка, розрізана з одного боку ось таким чином, ватна паличка та маленький шматочок губки трикутної форми. Починаємо працювати. Спочатку намалюємо квіточки кульбабки за допомогою коктейльної трубочки. Вони жовтого кольору, тому вмочуємо трубочку в жовту фарбу і штампуємо ось так квіточки, повертаючи трубочку.
Ще можна намалювати маленькі квіточки, повністю не відкриті. Тоді притуляємо трубочку ось так на бачок. Далі ватною палочкою вмочуємо її у зелену фарбу і малюємо ось так біля квіточок кульбабки. Далі малюємо зелені стебельця. Від кожної квіточки униз. Листочки кульбабки ми намалюємо за допомогою губки. Вмочимо її в зелену фарбу. Листочки у кульбабки схожі на маленькі трикутнички. Тому губку ми ставимо ось так. Трикутничок біля трикутничка. Зліва та справа. Ще намалюємо траву, також за допомогою губки внизу, ось тут більш темною зеленою фарбою. Ось такі гарні кульбабки у нас вийшли. Я з нетерпінням буду чекати на фото ваших кульбабок. До побачення, до зустрічі!